На Майдані Незалежності попрощалися із загиблим Русланом Колесником. Герой народився в селі на Млинівщині, навчався у місцевій школі, потому в педагогічному коледжі. Згодом здобув фах вчителя початкових класів та образотворчого мистецтва.
Ми були друзі, ми були однокласники, от, і кумами стали. Що йому сказати? Щира, відкрита людина. Ось. Дуже шкода, дуже шкода.
Руслан Колесник працював у школі, згодом у сфері торгівлі. Добровольцем долучився до війська. Спершу його не взяли, адже не мав військової підготовки. Згодом знову звернувся до центру комплектування. Тоді й став військовослужбовцем ЗСУ.
Мій син разом із ним навчався, був на полігоні тут, і потім 2 місяці навчалися разом у Олександрії, в Львові на офіцерів навчалися. І я не один раз бачила, як вони разом, коли приходили, десь відпускали на тиждень їх, на 2 дні, на 3 дні відпускали. То ми разом зустрічалися і на вокзалі їх проводжали. Просто я його так не раз бачила.
Руслан Колесник загинув на Запорізькому напрямку. Без люблячого батька та чоловіка залишилася дружина та двоє дітей.
І хоч ми сьогодні плачемо над героєм Русланом, крізь ці сльози виривається ще більша сила, котра неодмінно має досягти тої мети, яку поставив і наш воїн Руслан – перемоги над московицьким окупантом.
Поховали Руслана Колесника на кладовищі Нове. Йому назавжди залишилося 42. Вічна слава та шана герою. Людмила Жук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.